Тема нашого уроку – Франція та Англія – країни палаців, театрів, музеїв. Створення малюнка до чарівної казки, монотипія гуаш. Що ви знаєте про Англію? Чи відвідували ви цю країну? Подивіться на карту, де розташована Англія, Велика Британія. Подивіться.
How is it going? I'm Missus Katie. Друзі, на нашому першому занятті ми вивчали різні цікаві факти про англійську мову. А от сьогодні мені б хотілося познайомити вас із країною, звідки бере свій початок класичний, стандартний варіант British English, а саме з Англією. Let's go! Поїхали! Англія – країна настільки дивна, що про цікаві факти історії, події можна писати не один день. А людей, які вивчають англійську мову, ця країна вабить до себе щодня. У свою чергу, англійці допомагають вивчати мову по скайпу. Адже всім відомо, наскільки важлива мовна практика саме з носієм мови. А зараз переходимо до цікавих фактів про Англію. Лондон – одне з найвпливовіших міст світу. А також не слід забувати про те, що воно вважається одним з найбільших міст. Офіційною мовою в Англії з тисяча шістдесят шостого по тисяча триста шістдесят другий роки вважалася французька. В Англії дуже багато людей, які страждають ожирінням. двадцять три відсотки становлять жінки і двадцять два і три відсотки чоловіки. Серед країн Європи цей показник найвищий. Поліцейські Британії не носять із собою ніякої зброї, за винятком надзвичайних обставин. До речі, друзі, цікавий факт про назву міста Лондон. При написанні ви бачите дві літери O, але жодна з них не звучить. Тобто при вимові перша літера звучить як А, наступна літера O звучить як Е. Послухайте. London.
Друзі, ми рухаємося далі. Наразі ще ряд цікавих фактів про Англію. В одному відомому селищі Хейн-он-Вай знаходиться найбільший у всьому світі книжковий секонд-хенд. Ця громада в області Поуіс, Уельс, у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році проголосила себе незалежним містечком від Великобританії. У графстві Уілтшир розташований найвищий сорокаметровий штучний курган у всьому світі. Він називається Сілбері Хілл і зведений приблизно чотири тисячі сімсот п'ятдесят років тому. У західному Лондоні розташована кіностудія Ealing Studios, яка є найстарішою діючою кіностудією в усьому світі. Вона заснована в тисяча дев'ятсот другому році. Саме в Лондоні був відкритий в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році перший у світі громадський зоопарк. Найбільшою і найстарішою королівською резиденцією в світі вважається Віндзорський замок. Ця резиденція була побудована в тисяча сімдесятому році, а в тисяча сто сімдесятому році вона була перебудована у камені. Так само в Англії знаходиться найвище колесо огляду в усьому світі. Називається цей атракціон Лондонське око, і розміром цей гігант сягає ста тридцяти п'яти метрів. Також в Англії знаходиться один із славнозвісних археологічних пам'яток у світі Стоунхендж. І насамкінець про погоду. Загальновідомий факт, що погода в Англії дуже дощова. Дощ і туман – постійні супутники. Клімат в основному вологий і м'який. Дуже рідкісне явище – низька температура. Вона не опускається нижче позначки мінус п'яти градусів Цельсія, а вище позначки плюс тридцять градусів Цельсія не піднімається. Ну що, друзі, сподіваюся, вам було цікаво дізнатися щось нове про неньку British English Англію. Bye-bye, have a nice day with God!
Англія славиться талановитими письменниками. Їх твори можна побачити в театрі й кіно. Кіно. Пригадайте твори англійських письменників. Розгляньте ілюстрації. Так, це Аліса в країні див. Написав цю казку Льюіс Керрол.
А це хто? Це книга Даніеля Дефо «Мандри Гуллівера». Ви, мабуть, також переглядали ці пригоди. Наступна книжка дуже популярна, її знають у всьому світі. Джоан Роулінг написала книжки, багато книжок про Гаррі Поттера, так? Клайв Льюіс написав «Хроніки Нарнії». Хто це такі? Так, Редьярд Кіплінг і його книга джунглів. Хлопчик, який любив, вмів літати. Це Пітер Пен. Цю книжку написав Джеймс Баррі. А пригадайте, як називають малюнок, що супроводжує текст літературного твору? Так, це ілюстрація. Ілюстрація – це малюнок, що супроводжує текст літературного твору. Придумайте назву зображення. Сюжет фільму можна проілюструвати незвичайним способом, утворюючи анімацію з піску. Подивіться, як це робиться. Вгадали, що це за казка? Так, це герої казки «Сніжна королева», Кай і Герда. Сама королева там була. Запам'ятайте, піскова анімація – це створення з піску або солі, меленої кави тощо, зображення на прозорій поверхні, що підсвічується. Така композиція ніби жива, адже вона постійно змінюється на наших очах. За допомогою відеокамери її переносять на екран.
Давайте пригадаємо, що таке монотипія. Монотипія – це різновид графіки, виконаний шляхом малювання на гладкій поверхні, яка не поглинає фарби. Давайте пригадаємо послідовність виконання монотипії. Саме цим методом ви будете виконувати роботу свою. І так, по-перше, виконайте зображення на плівці, додаючи до фарби мило. Накладіть плівку на зволожений аркуш і притисніть, утворюючи відбиток. Домалюйте деталі. Перед роботою давайте пригадаємо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинайте лише з дозволу. Використовуйте інструмент тільки за призначенням. Користуйтеся прийомами роботи з інструментами, про які ви дізналися на уроці. Тримайте своє робоче місце у належному порядку. А зараз давайте переглянемо відео, як створити малюнок до чарівної казки в техніці монотипія. Використовувати будемо гуаш. І наші плями перетворяться на образи. До гуаші додати клей, так? Ось так на палітрі розводимо фарби. Ви можете вибрати будь-яку казку. Дивіться. Згадайте, до якої казки ілюстрація? Що це за шляпа і зайчик? Може бути зайчик із казки Аліса в країні див, так? Кролик.
Треба домалювати деталі, щоб пляма перетворилася на образ. Так? Давайте переглянемо ще раз послідовність виконання. Виконайте роботу за планом. Обов'язково продемонструйте свої роботи. У вільну хвилинку поцікавтеся, які є мультфільми англійською мовою за знайомими, знайомими вам літературними творами. Перевірте на власному досвіді, наскільки швидше і легше вивчати іноземну мову, переглядаючи екранізації. Виконайте вправу «Рефлексія» в кінотеатрі. Дякую за увагу! Бажаю вам гарного настрою!